З Андрієм Дещицею, надзвичайним повноважним послом України в Республіці Польща, в Республіці Польща в чотирнадцятому-двадцять другому роках. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня, вітаю.
Почнемо з Путіна, який, очевидно, ніколи не приховував, власне, свого плану продовжувати тиск на Київ для того, аби якось і, і тиск на Захід, аби якось похитнути рішучість у допомозі Заходу Києву. І тут отримав перші дзвіночки. Конфлікт між Україною і Польщею. Певен, що зараз з цього приводу в Кремлі неймовірно тішаться тому всьому, що ми спостерігаємо і бачимо, і те, як це все відбувається. Почалося, власне, із зерна, дійшли вже навіть до погроз припинити постачання зброї. На ваш погляд, наскільки ця ескалація ризикована для наших стосунків?
Я б сказав, що перш за все, щоб я б не, не казав, що тут така серйозна криза між в українсько-польських відносинах. Звичайно, є проблемні питання, які потрібно вирішувати, але вони серйозні, і е, насправді відносини українсько-польські є серйозні, і наша єдність є запорукою нашої перемоги. Наша єдність з Польщею і наша єдність з нашими союзниками і партнерами в Європі і світі є запорукою нашої перемоги. Тому, звичайно, треба дуже уважно слідкувати за розвитком подій, які відбуваються, перш за все, в Польщі, але також в українсько-польських відносинах. Коли я говорю розвитком подій в Польщі, то я маю на увазі внутрішньополітичну кампанію виборчу до парламенту. Але я думаю, що що нам потрібно зараз робити, це справді поставити, відставити емоції в сторону і спокійним розумом, спокійним підходом продовжувати виробляти взаємно прийняті компроміси в тих проблемних питаннях, які виникають між Україною і Польщею, і зберігати нашу єдність.
От міністр закордонних справ Польщі, ваш колега, сказав про те, що, е, про те, що ми то помиримося, але осад внаслідок оцих от різких заяв, які ми чули останніми днями і тижнями, зокрема і з українського боку, це він має на увазі наших посадовців, що ці образи не скоро минуться. То все ж таки ці образи, вони знову ж таки можуть нести тріщину. Ми розуміємо, що ми приречені на те, аби бути разом і підтримувати одне одного. Але все ж таки такі дрібні тріщинки, які з'являються в наших стосунках, нехай починається це все з економіки, але так чи інакше воно потім переноситься на якісь безпекові питання. Чи ці тріщинки не розростуться до розмірів провалля?
Ну, ну я е, переконаний в тому, що е, наші політики і польські політики розуміють, що нам потрібно зберігати е, єдність. І, як сказав сам президент Зеленський, кілька місяців тому чи про те, що Україна і Польща є щитом для Європи і не може бути жодної тріщини в наших відносинах. Тому я не думаю, що ця тріщина може розростися. Але, знову ж таки, звичайно, ці певні заяви, які прозвучали з одного і з другого боку, внесуть ну, дискомфорт у спілкуванні між політиками. Важливо для нас, звичайно, щоб суспільство українське і польське підтримували добрі відносини і сприйняття українців в Польщі було позитивним, і поляків в Україні було позитивним. Зрештою, ми змогли цього добитися минулого року, і, власне, ця зовнішня загроза, яка є загрозою безпеці і України, і Польщі, зовнішня загроза з боку Кремля, російська агресія, спонукала нас забути будь-які суперечки, які існували до лютого двадцять другого року. А вони також, треба пам'ятати, що у нас не було все гладко в українсько-польських відносинах до лютого двадцять другого року. Ми мали і е, проблеми, пов'язані з видачею автодозволів, дозволів на автоперевезення. Ми мали питання не вирішені з питанням ексгумації, пошукових робіт ексгумації польських жертв, перш за все Волині, але часів Другої світової війни. Тобто ці питання не, не до кінця вирішилися, але розуміючи цю зовнішню загрозу, ми зуміли переступити через ці е, проблемні питання і об'єднатися. Я думаю, що за таким самим принципом мала би діяти і зараз, тому що загроза не зникла.
Власне, Україна готова йти на компроміси, очевидно, готова йти на компроміси, якщо вже вдалося домовитися із Словаччиною, та міністр аграрної політики України провів переговори з його колегою, і вони домовилися вже про принципи, за якими будуть працювати з ринком сільськогосподарським Словаччини. Нібито малася відбутися така сама розмова із міністром сільського господарства Польщі. Сподіваюся, що вона все-таки була і теж вдасться зняти цей градус напруги. Але з іншого боку, це от питання торговельні, які ми розуміємо, що там так чи інакше суперечки будуть. Але от чому в цій ситуації, наприклад, президенти України і Польщі, які вже мають хороші дружні стосунки особисті, не могли просто один з одним поговорити, і аби чиновники з обох боків не доводили ситуацію до такого, ну, накалу, неприємного накалу для обох країн?
Ну, я, я вважаю, що будь-які проблемні питання, будь-які суперечки слід вирішувати шляхом перемовин, шляхом зустрічей, представлення своїх позицій, захисту своїх інвести... інтересів і позицій, але тим не менше зустрічатися потрібно. Мені важко зараз прокоментувати те, чому не відбулося зустрічі президентів Нью-Йорку. Можливо, справді цей графік не дозволяв президентам зустрітися. Я так розумію, що кожна зі сторін має свої аргументи, чому до цього не дійшло. Але я впевнений, що ті заяви, які прозвучали вже після Нью-Йорку, про те, що президенти мають намір зустрітися, готові зустрітися, я думаю, що до такої зустрічі, така зустріч відбудеться. І я думаю, що, власне, наше завдання спільне і громадськості, і засобів масової інформації створити таку атмосферу для політиків, щоб політики розуміли, що е, громадськість Україні і Польщі очікує від них добрих відносин і таких відносин між е, Україною і Польщею, які би могли бути гарантом нашої безпеки і дальшої співпраці.
Ну, я зараз висловлю власну думку. Мені здається, що якби зараз якась соціологічна компанія провела спільне дослідження в Україні і в Польщі з приводу ставлення українців до будь-яких конфліктів в цій ситуації, і там в нашій вдячності, і там за, за ту підтримку, яку ми отримали, то ми б побачили неймовірно великі цифри з боку українців. А от, але все ж таки в Польщі а, йдуть політичні зараз процеси, непрості, складні. І зрозуміло, що є дві політичні сили, які борються за своє політичне майбутнє в країні. І нам би дуже сильно не хотілося б бути заручниками цих політичних процесів, які там відбуваються. Якщо ми маємо такі довірливі і серйозні близькі стосунки між двома народами, то чому тоді політики дозволяють собі в цю довіру вносити оцей негатив, яким вони, власне, намагаються апелювати до свого виборця? Невже цей негатив, зокрема і там щодо ставлення фермерів до українського збіжжя, допоможе їм в цій ситуації якось виграти?
Ну, дивіться, бачите, ми зараз, ви абсолютно праві, і ці е, опитування громадської думки, які проводилися в Україні е, в останні місяці, і зрештою, які проводилися в Польщі, показували, що рівень довіри суспільств один до одного і народів один до одного є досить високий. І він, е, зрештою, цей рівень довіри, я думаю, що е, таким і буде залишатися. Тим не менше, появляються нові фактори в наших відносинах. Новим фактором є конкуренція на сільськогосподарському ринку. Новим фактором є велика кількість, ну, кілька мільйонів українців в Польщі. Е, новим фактором є е, е, питання і е, загрози, і питання війни, яка, ну, звичайно, ми всі розуміємо, що потрібно підтримувати Україну і потрібно дати відсіч російській агресії, але суспільство і, ну, потрохи змучується від, від самого фактора існування, продовження військових дій. І тому це треба брати до уваги. Але в Польщі, як ви правильно зауважили, ці е, передвиборчі процеси політичні, звичайно, відбиваються. Хочеш не хочемо ми цього, але вони, ми стаємо до певної міри заручниками цього процесу, бо ми є частиною цієї е, щоденного польського життя. І українці, які е, перебувають в Польщі, і е, український бізнес, який хоче війти на польський ринок, е, в тому числі і сільськогосподарський е, ринок. І тому е, політичні партії, перш за все, правляча політична партія, е, яка знаходиться на межі е, перемоги у виборах і на межі мож-, отримання достатньої кількості голосів е, для того, щоб сформувати більшість в парламенті, буде робити все можливе для того, щоб отримати підтримку ширшого кола виборців і буде боротися за них всіма способами. Тому вони будуть відстоювати інтереси своїх фермерів і навіть розуміючи потребу того, що Україна має вислати експорт, має експортувати зерно, тим не менше будуть в даний момент час політичної кампанії робити все, щоб бути більш пропольськими і більш орієнтованими на свого виборця.
Пан Анд...
Тому, тому, тому так чи інакше ми будемо до певної міри тими заложниками, але це треба розуміти.
Пан Андрій, даруйте, я хочу... Але, пане Андрію, яка гарантія, гарантія тоді, що ця ескалаційна риторика не переросте в ескалаційну політику? Адже, ну, виборці польські, які, наприклад, поведуться на якісь там речі, які зараз такого от агресивного порядку в бік України і українців, вони ж потім будуть вимагати від правлячої партії в разі виграшу цієї політики і дотримуватися, бо інакше це буде просто обман виборця.
Ну, так, дивіться, ну, по-перше, подивимося, що, е, який буде е, результат виборів. Ну, зовсім невідомо поки що, зовсім невідомо, чи ми не, не будемо перед, стояти перед ще новими виборами в Польщі, тому що зараз соціологічні опитування не дають нікому переваги. І може статися так, що ніхто не здобуде більшості в парламенті і потрібно буде за якийсь час, приблизно за півроку, проводити нові вибори. Але, по-друге, як правило, ця політична риторика і емоції, вони спадають після виборів. І тоді, так чи інакше, ці питання нам, проблемні питання, в тому числі, які стосуються наших інтересів в експорті зерна, і не тільки, умовно сказати, всього збіжжя, вони їх потрібно буде відстоювати і їх виборювати, але вже не у вигляді заяв політичних, не лозунгів, не передвиборних обіцянок, а в результаті переговорів відомств і міністерств, і відомств, і керівників цих міністерств і відомств за столом переговорів.
Ну от сьогодні ми зранку спілкувалися з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Він сказав, що оця ситуація, яку ми зараз спостерігаємо, це така собі репетиція того, як Україна буде вступати в Європейський Союз. І це стосуватиметься не тільки, не тільки Польщі, і це стосуватиметься не тільки однієї Польщі, тому що наша аграрна продукція, наше сільське господарство, воно складатиме неймовірну конкуренцію і французькому, і німецькому, і польському, і болгарському, і румунському, фактично вся Східна Європа і частина навіть Західної.
Ну, зовсім не виключено, зовсім не виключено.
І вони мають думати вже за... І вони, вони ну, не розуміють, що з цим робити.
Ну, звичайно, це зрозуміло. Не буде легко вести переговори і відстоювати свої інтереси при вступі до Європейського Союзу. Ці, очевидно, ми є конкуренцією. Ми є конкуренцією не тільки в сільськогосподарському секторі, ми є в банківському секторі. Тут, скажімо, і в Польщі наші малі підприємства, які по, які створилися тими нашими громадянами, які виїхали вже після двадцять четвертого лютого, це також певна конкуренція польським, скажімо, е, е, сервісам, які надаються в сфері е, малого бізнесу. Але е, це питання, які обговорюються, знову ж таки, як я сказав, без емоцій, за столом переговорів і не виноситься на зов, на зовні на публіку. І я вважаю, що цього не потрібно робити зараз, не потрібно накалювати цей градус, тим паче, як ви правильно сказали з самого початку, що в Росії цьому тільки радіють. А ми не можемо показати Росії, що в нас є, що в нас є розкол. У нас можуть бути проблемні питання, але як в будь-яких цивілізованих суспільствах між двома сусідами ці питання слід вирішувати за закритими дверима. Так само, як і в сім'ї. Можуть бути якісь проблеми, але не треба виносити сміття за межі дому.
Пане Андрію, на ваш погляд, за цей час що залишається до виборів, Польща не встигне ще посваритися із Брюсселем, із Єврокомісією, з Євросоюзом, адже Ну, власне, Євросоюз сказав Білорусі своє тверде ні, що от не, не дуже правильно вони вчиняють ситуації з збіжжям, а тим більше досить так критично відреагували на їхні заяви з приводу того, що буде обмеження для українських переселенців з першого січня, там заборона на виплати. І Євросоюз сказав, що ні, почекайте, є директива, яку ви будете зобов'язані виконувати.
Так, дивіться, ну насправді відносини між Варшавою і Брюсселем є достатньо напруженими. Правляча партія ПІС має багато проблем. І перш за все, ці проблеми, які ці напруження виникали із запитань того, що Польща не хотіла виконувати директиви Європейського Союзу, які стосувалися питань міграції, розподілення мігрантів, які стосувалися проведення реформи судочинства в Польщі. Тобто між Польщею, між Варшавою і Брюсселем є напруження, це, це треба також враховувати. Чи вони посваряться чи ні, важко сказати, але я думаю, що важливо, щоб, знову ж таки, повертається до, до питання е, існуючої геополітичної ситуації, важливо, щоб ці питання не впливали, вирішення цих питань і пошук шляхів вирішення цих питань не впливали на послаблення нашої безпеки.
Що ж, пане Андрію, дуже дякую вам за участь.
І це потрібно пам'ятати обом лідерам обох країн.
Мудрості всім точно не завадить в цій ситуації. Пане Андрію, дуже дякую вам за участь у програмі, за коментарі.
Дякую.
Андрій Дещиця був з нами, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Польща у чотирнадцятому-двадцять другому роках. Говорили про проблеми, які виникли між нашими країнами, про способи можливості їхнього врегулювання. Власне, процеси вже почалися і певні, що найближчим часом ми будемо мати вже приємні, куди приємніші звістки, ніж ми чули риторику, яка розпалювала лише наші взаємні стосунки останніми тижнями.